До речі, дуже вас критикували за те, що ви там про Притулу розповідали.
Вважає, що в нього є здатності як проблеми ці вирішувати, а ну, виявилося, що він спроможний тільки їх заглиблювати, а не вирішувати. Так і ці невігласи взялися керувати державою, яка протистоїть найпідступнішому, найстрашнішому ворогу людства.
Хтось з ним працював і каже, боже, яка людина, такий простий, став президентом, залишився простим. А хтось, як і ви.
І за цю людину голосують сімдесят три відсотки населення. Я кажу, що невже ви не розумієте, до чого це призведе?
Останнім часом я не бачу якихось разючих змін, окрім того, що, звісно, ми готуємо бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, у якому вже буде дірка передбачена для військових, знову ж не, не розраховані ці кошти, будуть подавати правки до бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік, щоб все-таки якось збалансувати його. А плюс навіть деякі блогери говорять про те, що вони знайшли а, у цьому бюджеті те, що, можливо, навіть буде скорочення видатків на військових. От у мене є люди зі сфери волонтерства, зі сфери Збройних сил України, вони кажуть, що насправді велика проблема в тому, що у військових у них там двадцять дві тисячі, якщо людина після поранення переходить в тил, двадцять дві тисячі, двадцять одна з половиною тисячі, там двадцять тисяч зарплата. І це фактично людина не може ніяк звільнитися з армії, але і вона не може навіть от чоловік так забезпечити дружину, дитину, от він отримав там кілька поранень. Тобто, коли нам військові потрібні, ми їм даємо сто тисяч у дві тисячі двадцять другому році, потім ці сто тисяч насправді зменшуються, тому що збільшують градацію того, за, за що будуть нараховувати премію і так далі. А тепер взагалі інфляція йде, збільшення від там ста там, тисяч хоча б до ста п'ятдесяти, там, наскільки інфляція пішла. Це не відбувається, ба більше, уже навіть ці зарплати в тилу, ну хоча б двадцять п'ять тисяч. Ну, умовно, ні, навіть цього немає. І що найбільш е, тут знакове, що не те, що немає, цього і не планують. Як казав наш президент, також до термінів служби, наші герої, наші захисники повернуться додому, коли закінчиться війна.
Ну, от я був вражений нещодавно цифрою, що це не перебільшення, що в нас сто тисяч ампутантів, уявіть собі, сьогодні в Україні. Тобто так сталося, що мені самому там ставили протези, міняли там кульшові суглоби. Деякий час користувався допомогою там родичів, друзів, таксі. І тричі я познайомився, поки от користувався таксі, познайомився з ветеранами, які після серйозних поранень ви змушені підробляти, тому що в них, ти, ти називаєш суму двадцять тисяч, ну тоді, коли їх там вивели після поранення за штат, там було взагалі шістсот шість гривень тоді, ну це було там півтора роки тому. Я був вражений цими сумами і якраз завжди згадую ситуацію в тому самому Ізраїлі, де ветерани, інваліди Цагал, вони мають великі прерогативи, зокрема, отримували дозвіл на франшизу відкриття заправних станцій. Тому вважалося, що це такий вигідний бізнес при мінімальних витратах, їм давали відповідні кредити, і вони безбідно там існували. Так от, там людина набуває можливості там більш ніж пристойного заробітку за рахунок таких от привілей, а в нас людей кинули, виводили їх за штат і сплачували жалюгідні суми. А тепер оця сто тисяч ампутантів, ну я уявляю собі на майбутнє, яка це серйозно буде виклик для взагалі для державного бюджету, щоб гідно забезпечити життям цих людей, які віддали своє здоров'я, захищаючи нашу державу. Тому я, <clears throat> чесно кажучи, не заздрю майбутнім керівникам, які будуть економічним блоком нашої держави опікуватись, тому що сьогодні, коли в нас гаряче протистояння з Росією, то абсолютно там виправдані десятки мільярдів доларів, які нам надає допомогу Захід. Але якщо війна закінчиться, як вони будуть виправдовувати подібні суми перед своїм електоратом? Тому це проблема, яка буде мати дуже серйозні наслідки. І завжди сміялися наді мною, коли там в дев'ятнадцятому році цей Шарій знімав про мене ролики, який божевільний Чекалкин там бігає, Путін нападет, якийсь там параноїк. Я тоді казав, що це не просто вирок, як казав Зеленський, його обрання, це прокляття для держави і це загроза стабільності всієї Європи. Уявіть собі, в самому центрі Європи є маніяк, про якого тоді вже було зрозуміло, що він своїх громадян заради власного рейтингу спалює там гранатометами в Беслані чи підриває під час перших передвиборчих цих перегонів в будинках, які підривав від імені чеченських терористів, Нордост той самий, труїли газом своїх дітей, власних громадян. То що, якщо він двохмільйонний Алеппо розбомбив з руїнами, ну вже не кажучи про цю саму Чечню, яку і в дев'яносто дев'ятому році почали повністю зрівнювати з землею, кажу, а тут він офіційно зазіхає на дев'ять областей найбільшої країни Європи за територією, ну, на той час там сорок два мільйони. Офіційно каже, що дає дозвіл Державній думі Росії вводити війська. Офіційно, це ж не теж якась там операція гібридної війни. Був дозвіл і вже були прецеденти, як ці саме зелені чоловічі в Криму. І тут людину, яку обирають сімдесят три відсотки голосів віддано за людину, яка каже, що в умовах такого страшного протистояння з найкривавішим злочинцем світу треба просто перестати стріляти і зустрітися посередині. І за цю людину голосують сімдесят три відсотки населення. Я кажу, що невже ви не розумієте, до чого це призведе? Ви ж практично його зваблюєте, самі провокуєте на захоплення української території. Я коли ці цифри побачив, я ж здригнувся. І почали тоді ми ці перед якраз парламентськими виборами ці наліпки теж розміщувати на центральних вулицях, за що нас там протоколи складали орли Авакова цього, що порох сила, кокс могила. Якщо замінюєте порох на кокс вазелін, рахуватимете мільйони могил. Ми ж це і бачимо сьогодні: вісім мільйонів біженців, шість мільйонів внутрішньо переміщених осіб і шість мільйонів на території Російської Федерації чи на окупованих територіях. вісім плюс шість плюс шість – двадцять мільйонів.
Колись нас оця цифра втрат Радянського Союзу в двадцять мільйонів вражала, хоча там потім доводили, що це насправді там двадцять вісім мільйонів, але двадцять мільйонів поламаних доль. От я зараз наводжу ці цифри, що сорок чотири відсотки українських дітей мають всі ознаки травматичного синдрому. сорок чотири відсотки. Народжуваність в країні впала вдвічі, триста сорок малюків народжувалось в вісімнадцятому році, а зараз ледь-ледь сто шістдесят народжується. Це ж такий вирок, ну, таке прокляття для України, обрання цього. Ну як, було ж зрозуміло, що він був обраний зусиллями, координованими зусиллями путінської і коломойської цієї пропаганди. Тобто, з одного боку, найстрашніший маніяк Путін, з іншого боку, людина, якого називали оператором найбільшої оборудки по відмиванню грошей за всю історію світової банківської системи. І якщо вони з спільними зусиллями приводять наркозалежного, абсолютно недосвідченого профана на посаду верховного головнокомандувача і верховного дипломата, так що не було зрозуміло, що це ми будемо дійсно рахувати мільйони могил після цього. Ну.
Пане Дмитре, ну про наркозалежного тут, як каже руська мудрость, не пойман, не вор, але тобто...
Та ну перестань. Я, я от до всіх журналістів, які спілкувалися з Зеленським, з претензією, чому ви не спитали, чому, чому ви не здали аналіз?
Я просто не спілкувалася, я просто з ним не спілкувалася, пане Дмитре, я в житті його бачила двічі.
Чому ви не здали? Чому ви не здали аналіз? Чому ви здали кров, в якій кокаїн за два дні повністю вивітрюється? Якщо б я не викликав їм санітарів в готелі «Ялта Інтурист» в одинадцятому році, коли вони обдовбані валялися на віп-поверсі на цьому, я б ще мав би якісь сумніви. Ну, ти що, не бачила, в якому вигляді він опинявся в цих нарадах митників на Закарпатті? Ну, коли сидить Богдан і <laughs> сміє, сміється з нього. Ти подиви, обдовбаний. Ну, колись Льоша Гончаренко розмістив відео нарколога, ну, правда, був прихований, там він в масці, який давав дуже детальний, деталізований розбір, да, і там найцікавіше, бо навіть не стільки свідчення цього нарколога, скільки коментарі. Там всі коментарі, там вони поділялися на чотири групи. Самі колишні наркозалежні, які підтверджували все це, їхні родичі, лікарі, наркологи. Але найцікавіше, це були коментарі фармацевтів, люди, які сорок років простояли за прилавком в аптеках. І вони казали, що вони наркоманів бачать по перших оцих їх рукодьорганнях, коли тільки вони з'являються в цьому, в очі ще не бачать їх. Людина з дверей з'являється, вони вже їх ідентифікують, пізнають. Ну, якщо б мені от на цей телефон, по якому я з тобою зараз не розмовляю, в мій Фейсбук не писали родичі наркологів і реаніматологів відомих київських клінік і казали, що ну, вони не мають права мовчати, і, відповідно, та є дійсно лікарська таємниця. Але це ж доля всієї країни на кону. Вони не мають права. Ну, я намагався там, передавав журналістам ці телефони, які вони скидали мені <clears throat> своїх родичів, ну там, чи брат, чи двоюрідний брат, я вже не пам'ятаю, казав, ми не, не маємо права мовчати. Те, що вони нам розповідали. Ну, а потім там за чутками їх вивезли разом з тим, пам'ятаєш, як його з бритими візками.
товариш ясельного дитинства цього Зеленського Мінжосов. Ну, це ми його свого часу в готелі «Ялта Інтурист» своїм тілом притискав до підлоги узік, щоб зупинити його там бешкетування о четвертій годині ранку, коли я викликав їм санітарів.
Знову ж таки, пане Дмитре, це ж ваші особисті свідчення. Ну, ви, я думаю, говорите, ви розумієте, що ви говорите. А просто я просто хочу сказати.
Ну, навіть, навіть, навіть власник, власник до мене на одному з презентацій підійшли <laughs> люди і кажуть, несподівано до нас підійшов там Пальчевський, почав виправдовуватись. Вони кажуть, ми пред'явили йому претензії, що ж ви так? Він каже, ну що ж, ми дали можливість здати цей аналіз, а те, що ця людина не захотіла, це теж абсолютно як би свідчення того, що <laughs> саме ті препарати, які зберігаються в волосі, в нігтях і в сечі, вони не два дні зберігаються, інколи там до півроку. І саме те, що здавав в лабораторії, які привозив молодший Кличко, здав Порошенко всі ці елементи для цих аналізів, <laughs> Зеленський же обмежився одним, і то там виписали йому заднім числом цю довідку, тому що він здавав сьомого числа, а виписали п'ятого.
От я просто тільки два рази, насправді, Володимира Олександровича бачила, і я про нього дуже різні речі чую.
Ну, ти ж.
Хтось з ним працював і каже, боже, яка людина, такий простий, став президентом, залишився простим. А хтось, як ви кажете, такі от все-таки ваші свідчення, те, що ви бачили. Я думаю, що ви, коли кажете це, ви ж зважуєте, якби, що це публічно, значить, ви, ну, стоїте на цій думці, і ви її доводите, і ви її, якби, подаєте.
Ну, так цього ж самого Мінжосова зупинили, він же був готовий вже дати свідчення тоді на, ну, пам'ятаєш, в УНІАН. Він же приїхав в УНІАН, а потім якийсь під'їхав автобус, його там <laughs> схопили і прибрали. Він вже, я так розумію, теж збирався освітити деякі подробиці біографії. Ну, я вже не буду вдаватися в ті деталі, про які я чув від інших людей, щоб їх не підставляти, які, ну, більш ніж добре знайомі з паном Зеленським. Да? Так що в мене ніяких абсолютно сумнівів немає.
От пані, пише нам пані Ксенія, пані ведуча, ви що сумніваєтесь у словах Дмитра Чекалкина? Ні, я просто акцентую на тому, що це спогади Дмитра Чекалкина, які я, на жаль, не можу підтвердити, тому що я їх не бачила. А я кажу, що я тільки двічі бачила Володимира Олександровича.
Ну, дивись, набери просто, набери, набери просто в Ютубі наркозалежний чи просто там Зеленський наркоман і подивись на цей ролик, який був на каналі Олексія Гончаренко. І найцікавіше там на свідчення цього нарколога.
Пане Дмитре, завершується наша етерна година. У нас залишається з вами дві хвилинки. Що ми маємо ще сказати на завершення?
Ні, ну, найболючіше питання, яке на цьому тижні висвітлювали, це знову ж таки неготовність українських теплоелектростанцій до зимового сезону. Ну, ми ж уявляємо, що в минулому році нам пощастило, що нам впритул вистачило цього газу, хоча начебто його тоді було більше, ніж зараз. Але тоді була зима вкрай тепла. У нас, якщо пам'ятаєш, в Києві буквально там два дні лежав сніг. Падало на декілька градусів, на одну-дві ночі, да, а потім потепління і не було критичних таких низьких температур, які свого часу, я пам'ятаю, десять років тому, коли мені доводилось вивозити зовсім маленьких дітей з Києва, коли температура трималася мінус п'ятнадцять-двадцять впродовж майже місяця.
Ну, тобто, уяви собі, якщо зараз подібна ситуація повториться, а запасів нашого газу не, не вистачає, і ще росіяни цілеспрямовано знищують зараз практично всі наші підприємства, які видобутком займаються газу в Харківській, Полтавській, Полтавській області.
Нафтогаз, так, про це підписав.
Тобто і Зеленський проводить наради, і як пише там «Українська правда», от у них дуже ж вийшов цікавий розлогий матеріал, що вони абсолютно безпорадні, вони не знають, хто за що відповідає в цій країні, чия це прерогатива, чий це обов'язок. Ну, як я наводжу часто цю аналогію, що дальтоніки теж вважають, що вони швидше за всіх збирають кубик Рубіка. Так і ці невігласи взялися керувати державою, яка протистоїть найпідступнішому, найстрашнішому ворогу людства. Ну і вже не кажучи про те, що ця держава успадкувала таку кількість проблем від свого минулого, ще починаючи з тих часів кріпацтва. Ну, тобто настільки серйозний багаж був цих проблем, і тут людина якусь переляку, блін, вважає, що в нього є здатності, як проблеми ці вирішувати, а ну, виявилося, що він спроможний тільки їх заглиблювати, а не вирішувати.
Але знову ж таки, тут, знаєте, може найсумніший факт, що ця пісня надовго. А ваша робота, вона помітна, тому що, ну, ви кажете те, що ви вважаєте за потрібним. До речі, дуже вас критикували за те, що ви там про Притулу розповідали в ролику, зробили нарізку, може, ви бачили, е, про ікру. От я...
Це в якомусь, в якомусь інтерв'ю я згадав, що він...
Да, що в одному вісімдесят п'ять тисяч, а в другому шістдесят п'ять, так.
Е,
Я,
ні, там було чи шість, я просто я не мо-, не міг згадати точно, чи шість банок ікри, чи вісім, і якась сума була. Чи, тобто я пам'ятаю, що там було, так мені переповідала дружина, чи що шістдесят тисяч, чи вісімдесят, а якщо, ну, тобто цифри в мене перекрутилися, можливо, тому що там було...
Так, так. От там було звинувачення до вас, пане Дмитре, що нібито ви маніпулюєте цифрами.
Ем,
А я от цей момент показувала нашому з вами одному знайомому, він каже, а тут же сенс не в цифрах, а каже, цифри людина може забути, а сенс у інформації.
не цифри. Ну, є, просто є таке поняття, як ми казали з тобою тільки що про чувство такта, да, і чувство міри. Ну, тобто неделікатно абсолютно. Люди стоять в черзі, все ж це бачать. Якщо в тебе є така потреба купити там, я не знаю, за шістдесят чи вісімдесят тисяч це декілька цих банок чорної ікри, так ти ж можеш замовити це, зараз же доставка тобі через п'ять хвилин привезуть на будь-яку твою адресу. Навіщо так кидати? Тобто люди ж почали знімати це на телефон. Тобто вразило просто присутніх ситуація, коли людина там не гребує тим, що він бере у дітей, там, які на вулиці в холод співають і збирають по десять тисяч гривень, і ти цінуєш, начебто, цей внесок, да, ти їм вдячний, і тут після цього кидаєшся так грошима. Ну, просто в мене це самого це моральна травма тридцятирічної давнини, коли я, як український консул, не мав можливості реально допомогти нашим людям в найстрашнішій ситуації, коли матері привозили вже, ну, в летальній стадії своїх дітей, а в мене аж шістсот доларів в кошторисі допомога співвітчизникам.
І, на жаль, через декілька тижнів я маю виконати цей страшний обов'язок консула оглянути і опечатати в труну з цим маленьким хлопчиком, да, цією дівчинкою, і потім дізнаюсь, що виявляється, що ці люди гаяли час, возили сеанси баби Стефанії, чи цього Чумака, чи Кашпіровського, купували ці золоті пірамідки, блін, замість того, щоб лікувати, поки можна було рятувати дитину. Ну і потім дізнався про ці страшні ці суми, які Гордон приносив в «Київські відомості», коли я вже був президентом, шістдесят тисяч доларів тільки на рекламу цих своїх лікувальних сеансів, які рекламували в газеті «Бульвар». Ну і найстрашніше, що зранку в мене в морзі обов'язок оглянути і почати труну, а ввечері я везу, як український дипломат, супроводжуючи якогось нової генерації якраз цієї кучмократії міністра, який купує по дорозі до ресторації, заїжджаємо на алмазну біржу діамантом в Рамадган, він там купує за сто двадцять тисяч доларів намисто. Тому я ніколи не можу дозволити собі з моральної якоїсь точки зору купити щось, що перевищає середній рівень достатку в Україні, тому що я вважаю, що для людини, яка хоче бути там моральним авторитетом, це абсолютно недоречно розкіш, яка виходить. Я сьогодні навіть там <laughs> виїжджаю з, з паркінгу, дивиться на мене цей охоронець, говорить: чекайте, у вас же в машині двадцять шість років. Я говорю, ну, поки їде, <laughs> їде, їде. Я не можу собі, навіть коли в мене є зайва копійка, я краще допоможу людям, родичам, знайомим, які в жахливих сьогодні ситуаціях можуть перебувати, скільки в нас у тих самих поранених, сто тисяч ампутантів, і в цей час витрачати гроші на шістдесят чи то вісімдесят тисяч на чорну ікру. Я вважаю, що це недоречно, ну, аморально просто.